Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Познімаю такого от пенсіонера. Коньові двадцять сім років. Маленький такий колгоспний коник. Ще маленький коник. Оводи його печуть, курче. А коник спокійний. Діти його за ним ходять. Такий от орлик. Коник невеличкий. двадцять сім років має. Один час вже в нього так боки ходили, що я казав, що йому вже прийде торба. А він, дивіться, ще такий о, ну, насійко має. Метр сорок, певно, немає у висоті в холці. Такий невеличкий собі коник. Але ще роботу коло хати, таке о сіно привезти, якісь дрова, таке о, ще от потрошки робить. Помаленьку. Ні, орлик. Орлик пенсіонер, вйо. Такий от орлик. Дай заб'ю овода. Оводи страшні. Такий от пенсіонер. Невеличкий, але роботу робить помаленьку. Ще по господарстві робить все. І то сам один. Має широку лисину. Ух, волкодав. А його в траві не видно. Таку має от. Таку от має широку лисину. О, маленький о. Зразу. Такий ставочок є тут. Під лісом. Гарний. Годину назад лис дві гуски свиснув. Ну, не гуски, а гусята. І що дві, як і гуси так, так стоять. Каже, господиня вже, напевно, дві години стоять, так що заглядають. Свиснув лис дві гуски. Лисів у нас, звісно, тут дуже багато. Такий от ставочок. Хата під лісом. Тут все, всюди ліс.
Тут живе такий орлик. Маленький коник. Роботяга. На двадцять сім років ребра немає. Такий от коник. От не. Такий от коник, пенсіонер, двадцять сім років. Йому весною минуло. Наразі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові. Слава Україні!